Franken Audio, Bass Pack, Example Sounds.
You said you'd never lie to me, but now you're running around carefree. You said I'd be your only.
Цей турнір започаткував голова регіонального об'єднання, голова Федерації футболу міста Червоноград Віталій Віталійович Уніжук. І надіюсь, ми будемо далі, надалі його продовжувати.
Вшанувати хвилиною мовчання пам'ять Юрія Білика.
Дякуючи таким людям, як, Ю, як Юра, і як хлопці, які положили життя за нас, ми маємо можливість бути під тим небом і маємо можливість проводити такі турніри. Дай Бог, щоб у нас боротьба відбувалася на спортивних майданчиках, а не на полях бою. Слава Україні!
Героям слава! Тут присутні наші гості, друзі наші.
Слава Україні!
Героям слава!
Хлопці, живе, людина живе до тих пір, поки про нього пам'ятають. Ми мусимо шанувати і дякуючи вашому колективу, вашій згуртованості, що ми е, таким чином шануємо тих хлопців, які віддають е, своє життя саме дорогоцінніше, що є в людини, е, за цей мир і спокій, де ми можемо спокійно там, грати в футбол, ходити, відпочивати. Про це треба слід пам'ятати. Що би хотіли сказати, ми мусимо, війна у нас не закінчується, ви бачите, і ми мусимо тут воювати, бо є люди, які не сильно зацікавлені в тому, щоб наш регіон процвітав, і в тому ви переконаєтесь найближчі дні. Так, що прийдеться знову нам вставати спільно і відвоювати свої інтереси в нашому шахтарському краї. Бо комусь до одного місця, чи є це місто, чи немає його, чи є, чи живуть тут люди, чи не живуть тут люди. Я би хотів, щоб ми були завжди згуртовані і ніхто ні на кого не тримав ніяких е- обід, щоб ми були завжди як одне ціле, як одна сім'я, тоді ми непереможні. Слава Україні!
Energy. Oh, put your arms around me. Oh, let your love surround me. Oh, let your love, let your love, let your love surround me. Energy. Oh, put your arms around me. Oh, let your love surround me. Oh, let your love, let your love, let your love surround me.
Franken Audio. Bass pack. Example sounds.
Віталій Вніжук, шахта Степова, Д П «Львіввугілля». Дуже багато хто не знає, яка ситуація у нас зараз твориться в Д П «Львіввугілля». Розумієте, ну, цього нашого міністра, я можу його чесно сказати, назвати брехуном після лютого, коли він нам обіцяв зарплату, якщо ви всі пам'ятаєте, коли були. Обіцяв раз п'ятдесят відсотків, другий п'ятдесят відсотків, получили ми дешево. Що він робить? То одного корупціонера нам назначає, такого Ігора Пілія, шахтери не пускають. Назначає другого. Що другий робить? Чудеса творить. Які? Виходить на площу, подає руку іншій людині і каже, я відмовляюсь, не хочу бути, ну, щоб люди пішли в шахту. Через тиждень приїжджає Турянський. Ну, хто з Д П «Львіввугілля» знає, хто такий Турянський, це невеличкий магнат вугільний, де яке все вороване вугілля наше йде до нього. От він його представляє. А знаєте, як представляє? Ну, Ярослав Михайлович, ти знаєш, ти оту п'яну толпу зможеш успокоїти. Я би хотів сказати, Ярослав Михайлович, вам не стидно то, щоб на з'їзді піднімали питання, щоб ви особисто написали заяву і уйшли? Чи ви рішили просто без всіх нас стати генеральним директором? Та не вийде, бо в нас є рішення. Ви розумієте, як ми прикриємо ту дорогу Львів-Рава-Руська, розумієте, тут може, там будуть машини стояти до Томашова, а може до і Варшави цілої. Розумієте, що таке буде? Ну ви вперта людина, ви ж хочете зробити щось. Можливо, не прозвучало, це підняття тарифів і окладів. Та ви подивіться, ви над нами шахтарями іздіваєтеся вже. І ще одне хотів би питання підняти. Поважаю нашого народного депутата. Ну коли ми вісім днів стояли на площі, пан Олег, приїдьте до нас другий раз, поговоріть з нами. Не їздили.
Протестна гастроль. Другий день в Києві гостюють шахтарі. Півтисячі прибульців сьогодні вдень навіть перекрили вулицю Грушевського. Вимога – виплатити борги по зарплатні та відмовитися від запланованого скорочення нерентабельних шахт. Переважна кількість мітингувальників – вуглярі компанії «ДТЕК», які боргів по зарплатні не мають. Кажуть, прийшли підтримати колег із державних підприємств. В коаліції заявили, що в щирість організованих Ахметовим протестних акцій не вірять. Гірників вкотре використовують для політичного тиску на владу олігархи з донецького клану. Ігор Бондаренко розлогіше.
Сотні мітингувальників гупають шахтарськими касками по бруківці перед парламентом, намагаються достукатися до народних обранців. Вимоги за два дні не змінилися – повернути борги, відмовитись від закриття шахт та звільнити профільного міністра.
Пускай людям отдадут долги, деньги, все остальное, в конце концов. Они нас не слышат, нужно какие-то действия делать, перекрыть дороги, кого-то побить стекла и все остальное.
Що колегам заплатили гроші за половину березня і лише після акцій протесту. Він за збереження робочих місць, але проти піару на проблемах шахтарів.
Міністерство Демчишин прийняли програму, щоб скоротити тринадцять тисяч людей. Це, можна сказати, можна наше Д П «Львіввугілля» закрити. Розумієте, от так ми проти того. Но ми не за е, піар.
Тут пояснюють, чому страйкують працівники приватних компаній. Зарплату їм платять, але завтра вже можуть не платити.
Сегодня энергорынок задолжал десять миллиардов гривен электрогенерующим компаниям. Они не могут рассчитаться с шахтерами. Завтра предприятия ДТЭК не будут выплачивать зарплату своим шахтерам.
Завершити протестний день шахтарі вирушають під профільне відомство.
Страйкували гірники, профспілкові працівники провели прес-конференцію. Голодуючі шахтарі скаржилися на принизливу бідність, відсутність можливості утримувати родичів через заборгованість зарплатні. Гірники зізнаються, соромно, що зароблені гроші доводиться вибивати такими способами, але готові йти на все.
Мы стабильно работающее предприятие. Нам надоело наше заработая, как нищие клянчить. Я полный кавалер шахтерской славы. И мне стыдно перед детьми и внуками.
Під час виступу одного з шахтарів лідер профспілки «Селидіввугілля» Віктор Трифонов облив себе горючою рідиною і підпалив.
Майже відразу після спроби самоспалення стався конфлікт між главою Конфедерації вільних профспілок України Михайлом Волинцем і радником міністра енергетики та вугільної промисловості Іваном Ковпашком. Сперечалися через заборгованість шахтарям з боку міністерства. Відділення Нацгвардії розвело конфліктуючих, і подальша дискусія велася вже без кулачних боїв. Шахтарі зізналися, що не вірять міністерству.
А толку от этих обещаний, то, что они говорят? Подойди, посмотри на человека.
Вы дождались десятого числа?
Мы сколько уже ждем, постоянно что-то говорят.
Мы двадцатого это слышали возле того здания министерства.
А толку от этого?
Через четыре дня вы получите зарплату двести миллионов. И не было этой зарплаты. Две недели прождали, ничего нет. И сейчас я больше знаю, что нет.
Example sounds.
Незалежна профспілка гірників України регіонального об'єднання звертається до мешканців міста Червонограда та шахтарів за підтримкою нашої організації. Так як ми відстоюємо не тільки, <clears throat> не тільки інтереси шахтарів, але й мешканців шахтарського краю. Тому що від роботи Д П «Львіввугілля» залежить доля нашого регіону. Зараз зі мною поруч сидять голови первинних профспілкових організацій Незалежної профспілки шахт. І я їм хочу надати слово.
Волинець Михайло Якович, голова Незалежної профспілки гірників України, з, з просьбою підтримки шахтарів, які об'явили акцію протесту у вигляді голодування в місті Києві. Ситуація дуже пафова і дуже плачевна. Вислухавши тих хлопців, ми зрозуміли, що в них ситуація в їхньому регіоні набагато гірша, ніж в нас. Коли кожного тридцять п'ять відсотків зарплати буде себе спалювати людина, то, вибачте, нам до кінця року не хватить шахтарів на ці спалення. Люди доведені до відчаю настільки, що готові себе спалювати, жертвувати своє життя. Своїм життям, щоб вибити ці кошти, щоб прогодувати свої сім'ї. Вислухали нас там, вислухав нас там Корзун, вислухав нас там міністр. Нічого нам доброго там не сказали, скажу так відкрито, як є. Одне, що нас зараз повинно бути, це нам треба об'єднуватися навколо незалежної профспілки і робити все, щоб вирішувати якось ці наші питання, інакше в нашому регіоні будуть колосальні проблеми, ще більше, які вони зараз на даний час є.
Питання в тому, що наша боротьба продовжувалася і буде продовжуватися. Ми будемо всіма доступними засобами боротися за інтереси шахтарів і мешканців міста. Висунули багато вимог, такі, які потребують мешканці міста і шахтарі. Це найперше, це введення мораторію на закриття державних шахт та скорочення робочих місць. Це наша друга вимога, це повне погашення заборгованості і заробітної плати та обов'язкових виплат. Ми хочемо виробити одну стратегію, яку ми можемо е, Заставити нашу владу обернутися до нас обличчям. І так як ми державні шахти, ми е, працюємо на державу, і держава повинна на нас звернути увагу, щоб надати нам пріоритетний пріоритет для того, щоб шахт, шахтарський край розвивати, щоб люди були задоволені, щоб виплачувалася заробітна плата, ну і таке інше. Ну, якщо наші вимоги не будуть почуті, то ми за, за собою ставимо таке питання, що будемо переходити до більш радикальних дій.
Хочу додати до тих вимогів, які були сказані попередньо. По списку номер один два, це новий трудовий кодекс, потрібно кардинальні зміни, тому що в шахті залишаться одні горні майстри. Директор, главний інженер, начальники дільниці будуть тільки виконуючі обов'язки. По шахтарям-інвалідам потрібно прискорити е, оформлення документів, е, тому що накопилось дуже багато е, інвалідів, які недооформили свої документи. Так, ще хочу додати, е, відмінити ціни на газ і комунальні послуги як економічно необґрунтовані.
Шановні шахтарі Львіввугілля і мешканці, закликаю вас до залучання в ен пе ге у, тому що ми зараз маємо стати єдиним цілим, ми маємо стати міцним кулаком, який буде боротися з нашою владою, яка перешкоджає профспілці, незалежній профспілці. Ми єдині відстоюємо позицію кожного шахтаря і їхніх сімей. І ще раз закликаю вас, залучайтесь до ен пе ге у, нам дуже зараз потрібна ваша підтримка. Слава Україні!
Будемо робити все, що від нас залежить, щоб ці побажання збулися. Слава Україні!
Героям слава!
Дуже не сподобалась одна розмова нашого лідера іншої профспілки, профспілки працівників вугільної промисловості, який, який Турчина Олега Петровича, який дуже образив, будемо говорити, всіх воїнів АТО. Ви знаєте, що проводився кубок по загиблим воїнам АТО імені Михайла Зайця. Він почав кричати, хто такий Михайло, що він зробив, він не шахтар, що ми мали тут проводити цей кубок. І тому я говорю, хотілося б звернути до тої профспілки, до їхніх членів, що цих людей ми маємо пам'ятати, маємо згадувати, навіть тим кубком, але не висловити свою особисту думку і потім Хлопати дверми. Це великий мінус для тої профспілки. Хотілося б звернутися особисто до Олега Петровича, щоб він дійсно вибачився перед всіма воїнами АТО за сказані слова. І хотілося, щоб його профспілка допомагала так само, як незалежна профспілка воїнам АТО. Бо коли людина не розуміє, а робить амбіції, то нехай амбіції оставляє свої вдома, а працює для членів профспілки, для воїнів АТО і для мешканців Червонограда. Дякую за увагу.
Example sounds.